Доброго дня, дорогі мої п'ятикласники! Сьогодні вже з вами можна говорити як з дорослими особистостями, так? Ви вже місяць навчаєтеся, навіть більше, ніж місяць, так, ви навчаєтеся в середній школі, ви вже є повноцінними учнями п'ятого класу, ви вже по-своєму пристосувалися до нових умов навчання і життя. І саме тому я вважаю за доречне нагадати вам деякі правила, якісь для вас будуть новими, ви їх почуєте вперше, якісь ви вже знаєте, так? І ми узагальнимо цей досвід і спробуємо разом допомогти собі пристосуватися пошвидше до нашого навчання в школі. І так, перше правило, яке я хочу, на, на якому я хочу вам наголосити, це таке. Школа існує для учнів, і вчися в ній бути гарним учнем. Тобто ми розуміємо, що в школу ми прийшли навчатися, так? Ми є учні. Можливо, не зовсім все в нас виходить там з першого разу. Не обов'язково бути всім гарними фізиками, видатними математиками чи істориками. Ні, ми повинні вчитися в школі бути гарними дітьми, гарними вихованими особистостями. Також намагайтеся організуватися таким чином, щоб все необхідне встигати. Посміхайтеся, будьте привітними і добрими стосовно інших. Вчіться запитати так ввічливо, щоб вам відповіли. Поважайте те, що належить іншому, і бережіть те, що належить вам. Сподіваюсь, на таких елементарних правилах не потрібно, так, зупинятися і пояснювати вам їх. Також вчіться доводити свою правоту, але доводьте її культурними словами і уникайте бійок. Пам'ятайте чарівні слова. Такі чарівні слова, як «будь ласка», «прошу», «перепрошую», «дякую», «вибач», «пробач, будь ласка» і так далі. Частіше говоріть іншим діткам «я хочу тобі допомогти», «давай розберемося разом», «давай дружити», «давай разом гратися», «давай разом підемо додому», «дякую за допомогу», «дякую за підтримку». Намагайтеся бути охайними і акуратними. Поважайте вчителя, розмовляйте ввічливо і поводьтеся так, щоб вчитель міг вами пишатись. І пам'ятайте, ви неповторні. Ви дуже важливі для самих себе, для батьків, для друзів, для вчителя і для нашої країни. Ви ж, ви наше майбутнє, тому не забувайте про це і пишайтеся цим. І запам'ятайте таке ще правило, яке є дуже таки актуальним сьогодні. Бути готовим до школи не означає вміти читати, писати і рахувати. Бути готовим до школи означає бути готовим всьому цьому навчатися. Тому будьте готові до освоєння нових знань, до підкорення нових вершин і формуйте нашу українську націю майбутнього гідною. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Бувайте!